Ромул, засновник і перший правитель Риму, сформував основи управління містом-державою. 100 найстаріших і найповажніших римлян сформували сенат. Сотні років цей найвищий державний орган відігравав найважливішу роль в управлінні полісом. Ромул поділив римлян на три триби – рамніїв, тіціїв і луцерів. Триби ґрунтувалися на трьох племенах – латинах, самнітах і етрусках. Вони стали основою майбутнього єдиного римського народу. Триби поділяли на 10 курій, кожну з яких у свою чергу поділяли на 10 родів. Ромул також запровадив поділ населення, яке жило в Лаціумі, на патриціїв і плебеїв. Служіння місту було обов'язком і великою честю для кожного жителя. Тому в людині, як в члені общини, цінували такі якості: лібертас – свобода особи і право відстоювати власні інтереси в рамках закону; юстиція – дотримання законів, які захищають людину залежно від її місця в суспільстві; фідес – моральне зобов'язання виконувати закони; пієтас – священний обов'язок римлянина перед богами, державою та іншими громадянами, служіння перш за все ідеї Великого Риму; віртус – громадські чесноти і доблесть. Сукупність цих якостей складали ідеал громадянина для кожного римлянина. Історії відомий випадок, який потрапив до багатьох римських книг з історії. Під час облоги Риму вороги захопили розвідника римського легіонера. Його залякували страшними тортурами і пропонували розкрити таємниці оборони міста. Однак солдат сам підійшов до вогню і потримав над полум'ям праву руку. За цей подвиг рід сміливця отримав прізвисько Сцевола або Ліворукий. Наступним об'єктом піклування римлянина була його сім'я, маленька копія римського суспільства. Сімейні устої і традиції вважалися священними, і ніхто протягом сотень років не осмілювався їх порушити. На чолі сім'ї перебував найстаріший чоловік, глава всієї родини. Його слово було законом для всіх родичів, він мав право вирішувати всі найважливіші сімейні питання, долю своїх нащадків. Відомі випадки, коли батько карав свого сина на смерть за його провини. Син міг дожити до похилого віку, досягти найвищих державних посад, проте він завжди залишався під владою свого батька, яка закінчувалася лише з його смертю.
Народження дитини у римській сім'ї вважалося великим святом. Про цю подію сповіщали вінки, які вішалися на вхідні двері будинку. На восьмий день від народження для дівчаток і на дев'ятий день для хлопчиків дитині давали ім'я. Цей день вважався великим сімейним святом. За святковим столом збиралася численна родина. Мати новонародженого приносила очищувальні жертви домашнім богам. В останні роки республіки у римських сім'ях поширювалася практика запрошення няньок для годування немовлят. Немовлята, за римськими переконаннями, дуже боялися поганого ока, тому дітям дарували численні амулети, якими вони гралися і водночас які захищали дитину від злого погляду. Поширеними були золоті амулети, правда, вони були недоступні простим римлянам. На шию дитині часто вішали булу, овальний амулетик-шкатулку, у якій поміщали ще якийсь амулет. Виховання мамами чи годувальницями маленьких хлопчиків і дівчаток закінчувалося із досягненням дитиною 7 років. З 7 років для римських дітей розпочиналася шкільна освіта. Вчилися довго, 5 років. За цей час діти повинні були навчитися читати, писати та виконувати арифметичні дії. Навчальний процес розпочинався з навчання грамоти. Читати і писати діти навчалися, використовуючи дощечки, покриті воском. Писали вони спеціальною металевою паличкою стилем, гострим на одному боці, якими видавлювали букви, і у вигляді лопаточки на іншому для затирання написаного чи помилок. Іноді використовували папірус, на якому писали чорнилом. В якості пера використовували надрізану очеретяну паличку. Римляни не знали десяткової системи позначення цифр і користувалися власною. Подібним чином писалися числа від 11 до 19, від 21 до 29 і так далі. Число 50 позначалося літерою L, 100 – C, а 500 – D. Число 1000 позначали буквою М. У епоху ранньої республіки вихованням синів займалися самі батьки. Вони навчали їх метати дротики, битися на мечах, бути фізично сильними і витривалими. Батько виховував у дітей глибокі патріотичні почуття до свого міста, бажання служити йому до останнього подиху. Заможні сім'ї в епоху розквіту республіки приставляли до своїх дітей спеціального раба, педагога, зазвичай грека, який супроводжував дітей до школи, навчав їх грецької мови.
Для дітей із бідних родин процес засвоєння грамоти навчанням у початковій школі і завершувався. Вони спільно із батьками розпочинали заробляти на хліб насущний. Дівчатка навчалися в колі сім'ї, біля матерів. Їх навчали тому, що повинні були знати римські дівчата і жінки, як вести домашнє господарство, прясти, ткати, готувати їжу і виховувати дітей. Юнаки із заможніх сімей продовжували навчання у граматиків, вчителів словесності. Навчання граматиці розпочиналося з того, що учнів знайомили з правильністю вимови, часами, відмінюванням, частинами мови. Вони вчилися правильно формувати речення, будувати свої виступи. Проте молодь, яка закінчувала у 13-14-річному віці школу граматики, була готовою навчатися у вищій школі стародавнього Риму, школі риторики. Своєрідну вищу освіту у стародавньому Римі давали риторські школи. Творцем латинської риторики був Цицерон. Він створив основні правила і вимоги для публічних виступів. Риторика означає вміння висловлювати свої думки, виголошувати промови. Риторика була необхідна юристам, які виступали в судах, політикам для виступів у сенаті і перед громадянами міста. Всі ті, хто хотів добитися успіху у Римі, повинні були знати риторику. Проте не завжди успішне навчання в школі давало можливість юнаку успішно виступати на форумі чи у суді, адже їм було всього 15 чи 16 років. Необхідним був життєвий досвід. Тому саме в цьому віці, коли юнаки одягали тогу дорослих, батьки їх приставляли до старших, відомих державних діячів, юристів, знатних людей. Юнаки перебували під їх опікою, слухали публічні виступи, аналізували висловлені міркування, набували необхідного досвіду для подальшого самостійного життя. Так закінчувався процес навчання юнаків, вихідців із заможніх сімей. У Римі жінка виступала не тільки в ролі господині дому, але й соратниці, вірного друга і товариша свого чоловіка. Він піклувався про неї, давав можливість відчувати себе повноправною господинею у стінах свого дому. Римські жінки першими приймали гостей, брали участь у трапезах свого чоловіка і запрошених ним гостей, відвідували громадські місця. Більшість жінок знатних римлян мали хорошу освіту, знали грецьку мову. Вони вміли грати на музичних інструментах, співати, танцювати.